Покращити емоційний стан. Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська, окрім фізичної реабілітації, пропонує захисникам ще і психологічне відновлення. Відтак, у просторі «Ветераницивільні ПЕТРОС» організували вечір музики.
Ми проводимо різні арт-терапії, водимо в кінотеатр, в драмтеатр на вистави. Сьогодні один з таких наших вечорів у нас називається сьогодні «Вечір музики». Ми запросили наших акторів, артистів, які погодилися прийти. Запросили всіх наших військових, які проходять реабілітацію, і хочемо, щоб такий пройшов тихий вечір, де хлопці будуть у колі своїх.
Військовослужбовець дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Ігор Протас проходить реабілітацію у міській лікарні після втрати кінцівки. Цього разу відвідав вечір музики. Каже, такі заходи допомагають відволіктися та поспілкуватися із однодумцями.
Звичайно, корисно. Я раджу всім. Ну, не треба замикатися в собі, треба проводити більше час в соціумі, ну, з людьми, адаптовуватись. Я відчуваю радість, ну, я гуляю по місті чи знаходжусь на таких заходах, в мене це радість, ну, постійно нові емоції. Тішить, що люди створюють для нас якісь такі, ну, умови, щоб ми реабілітовувались, ну, назад в соціум.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».